Знайти спільну мову. З 1 червня у Львові запрацює цілодобова інформаційна служба. Тут можна дізнатися графік руху транспорту, час та місце культурних подій чи графік роботи закладів харчування. На запитання відповідатимуть п'ятьма мовами, окрім української, це російська, англійська, німецька та португальська. Також оператори кол-центру матимуть прямий зв'язок з усіма екстреними службами. Сьогодні телефонна лінія запрацювала у тестовому режимі.
Diz-me, por favor, como você chama? Espera por favor um minuto e eu dar mais informação por você. O hospital número 1 está em Rua Київська, número 31.
Ось так просто по-португальськи Павло Семеген розповідає туристу про місце розташування лікарні у Львові. Хлопець каже, мову вивчив за кордоном. 3 роки разом з батьками жив у Португалії. Зараз студент політехніки вирішив на літо підзаробити.
Думаю, зі всіма знайду спільну мову. Не думаю, що їх буде так багато, але все ж певна частина португальців, які будуть приїжджати, будуть звертатися в такі служби. От я сам знаю на собі, як це важко, приїхавши в чужу країну, не знаючи мови, знаходити мову з іншими людьми.
Отримати інформацію про геть усе, що відбувається у місті, туристи зможуть уже з 1 червня за простим номером 297 4 п'ятірки. Чиновники кажуть, наліпки з номерами телефону розклеять в усіх найвідвідуваніших закладах Львова, аби і мешканці запам'ятали, і туристи у разі потреби могли скористатись.
Всі заклади будуть проінформовані, їм відповідне знакування запропоноване, вони мають розмістити в себе і супермаркети, і аптеки, і медичні установи, і АЗС, які так само дуже активно підтримали. І плюс, як було вже сказано, це представники силових органів, вони будуть знати, якщо є іноземець, задає питання, щоб не губитися, а якісно надали інформацію.
У кол-центрі кажуть, готові до великого напливу туристів під час єврочемпіонату. У день матчу до та після тут може бути задіяно 30 операторів. Задовольнити цікавість туристів оператори зможуть за допомогою власних знань та спеціального програмного забезпечення, яке до євро спеціально розробили у мерії. На цей проект та його час функціонування під час футбольного чемпіонату з міської казни витратили 99 тисяч гривень. У кол-центрі кажуть, після чемпіонату телефон і надалі працюватиме як довідка для туристів.
Міська рада буде сплачувати тільки за ті дзвінки, які будуть надходити. І враховуючи, що для нас також цей проект є дуже важливим, ми надали найнижчі можливі ціни. Фактично ми також приймаємо участь в цьому проєкті, вкладаємо в розвиток міста, тому що фактично ми надали ціни, які відповідають нашим прямим витратам.
Це ми очікуємо, що рівень обслуговування після євро, коли будуть дзвінків набагато менше, буде знаходитись на рівні 3-4 тисяч гривень щомісячно.
Окрім того, служба матиме прямий зв'язок з екстреними службами міста 101, 102, 103 та 104. У разі необхідності дзвінок переадресовуватимуть на потрібний короткий номер. Працюватимуть в інформаційному кол-центрі цілодобово і без вихідних. Олександра Стасишин, Юрій Руденко, НТА Новини.